Другий рекорд Гіннеса зі стрибків зі скакалкою побив філіппінець Раян Алонзо. Він стрибнув через перехрещену скакалку три тисячі сімсот тридцять один раз. тридцятип'ятирічний спортсмен здійснив це ще в липні, а тепер одержав сертифікат Книги Гіннеса.
So I started to jump rope um, maybe like ten years ago or even more, but I just use it as a warm up.
Я почав стрибати зі скакалкою років десять тому чи більше. Для мене це було просто розминкою перед тренуванням з боксу та грою в баскетбол.
Warm up before I work out, warm up before I play basketball or boxing.
Однак потім під час пандемії я почав ставитися до цього серйозніше, бо інших занять не лишилося, спортзали були зачиненими.
Um, but then I took it a little more seriously during the pandemic because there's
Попередній рекорд філіппінець установив торік. Він без перерви виконав сорок тисяч дев'ятсот вісімдесят подвійних стрибків, коли скакалка двічі обертається за один стрибок. На виконання цього завдання спортсмен витратив дванадцять годин.
Коли мене запитують, як я готувався до цього дванадцятигодинного випробування, я розповідаю про тренування перед марафоном.
every time anyone asks me about um, my training for, for uh, this twelve hour uh, I would always mention my training for the marathon, wherein I got so much wisdom and knowledge from that training.
Вони дали мені багато мудрості та знань, бо марафон – це єдина серйозна вправа на витривалість, яку я опанував. Я застосував здобуті знання під час стрибків зі скакалкою.
That's the only major endurance activity that I did.
Райан каже, що вже надихнув багатьох філіппінців стрибати зі скакалкою. Тепер атлет мріє про нові рекорди. Водночас мета та сама – надихати людей займатися спортом.